Привіт усім! Сьогодні у нас понеділок, дванадцяте травня, і сьогодні ми з вами подивимося, що підготував нам MarketReview на цей торговий тиждень. В першу чергу хотів би привітати всіх а, тих, хто вже давно спостерігає за нашими MarketReview, тому що ми з вами відпрацювали дуже давню зону, про яку ми вже неодно-, неодноразово говорили. А, це зона близько ста п'яти тисяч. Ми відпрацювали її, тобто, е, частково ми зробили дотик до цієї зони, і зараз, відповідно, ми бачимо реакцію від неї. Е, це було досить очікувано, тому що тут на відмітки близько ста п'яти тисяч, е, по, ем, Liquidation Heatmap, е, було дуже багато ліквідацій зібрано, і, відповідно, зараз ми бачимо, що в моменті ці ліквідації у нас, е, відпрацювали, і далі ми будемо зачищати зони, які у нас знаходяться внизу. Перша зона, на яку ми можемо орієнтуватися, це зона близько ста тисяч, тобто починаючи від сотні і там десь приблизно до дев'яносто вісім п'ятсот, тобто це зона, де в скорому часі, скоріш за все, ми можемо очікувати, е, B T C. Е, в такому варіанті, який би можна було би розглядати, е, більш довгостроково, я думаю, що, е, все одно ми будемо ще додатково зачищати, е, ось цю зону, да, ліквідності. І я думаю, що все-таки є потенційно можливість, що ми можемо прийти, е, ближче до зони дев'яносто тисяч. Плюс потрібно не забувати, що зараз у нас на календарі травень, і як багато хто з криптонів знає, е, sell in May and go away. Тобто продавай в травні і уходь з ринку. Е, це паттерн, який спостерігається вже неодноразово на історії. Е, тим паче це паттерн, який спостерігається не лише на крипті, а й на фондовому ринку. Е, тут потрібно ще нагадати про кореляцію крипти та фондового ринку, тому цілком можливо, що і в цьому році ми також побачимо, е, відпрацювання такого нехитрого паттерну. Е, це не призив до дії, це лише нагадування про те, що може бути, е, такий історичний цикл падіння, який відбувається в травні або на початку червня. Е, тому пам'ятайте про це і зберігайте ризики. Е, в принципі, по B T C, е, варіант, якщо ми підемо вище, я такий варіант трохи якось мало розглядаю. Самий максимум, який ми можемо для себе взяти, це десь приблизно сто сім п'ятсот, сто сім триста. Е, це поки що найбільший максимум, який би я взагалі міг дати, е, по B T C зараз. Але потрібно ще також не забувати, що у нас є і фундаментальні новини, які також нам не дають заскучати, чого лише вартують, е, ці торгові угоди, е, США з іншими країнами. Вони дають дуже багато позитиву по ринку, але, е, тим не менш потрібно не забувати, що ринок ходить від ліквідності до ліквідності. Тут зараз ми бачимо, що ліквідність верхню ми, е, непогано так пропрацювали і можемо лише орієнтуватися на ліквідність, яка у нас є внизу, а, е, скажімо так, потолок цієї ліквідності у нас може знаходитися ближче до відмітки навіть до дев'яноста тисяч. По ефіру. По ефіру ми також дуже круто відпрацювали зону дві тисячі двісті, тобто ми до неї підійшли досить агресивно. І після такого агресивного приходу ми, звичайно, бачимо, що ми відпрацювали і зону, про яку ми також ще колись дуже давно говорили, це зона дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ми бачимо, що прямо зараз ми торгуємося максимально близько до цієї зони, тому цілком можливо, що ми можемо тут зробити наступним чином. Тобто ми виросли до цієї зони, можемо трошки скоректуватися понижче і знову піти е, тестувати або зону дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, або навіть спробувати підійти до зони дві тисячі вісімсот. Е, зважаючи на те, що по ефіру зараз дуже багато новин і на S E C давлять такі гіганти, як там CryptoGiant, BlackRock і так далі. Тобто є дуже багато інституціональних інвесторів, які давлять на S E C, щоб S E C дала змогу, пропустила І Ті Еф, Ethereum і стейкінг. Тобто, тому що дуже великий прибуток, він просто проходить повз інвесторів, а для них це також невигідно. Тому зараз ми бачимо певне, певну таку домінацію ефіра, хоча ми бачимо, що в моменті ефір у нас показує слабкість на тих відмітках, на яких він є зараз. Тому цілком ймовірно, що ми можемо побачити корекцію його трошки понижче для того, щоб добрати якусь певну ліквідність і вже тоді пробувати йти на відмітки дві тисячі вісімсот доларів за один ефір. По Солані. По Солані ми також, хто пам'ятає, очікували її трошки понижче, там ближче до відмітки сто тридцять шість або до зони сто тридцять вісім. Ми буквально трошки не дійшли, тобто нам не хватило, там, грубо кажучи, три долари до, для того, щоб дійти до цієї відмітки. Але, тим не менш, що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що ми дуже круто теж пропрацювали нашу верхню зону близько ста шістдесяти п'яти доларів за одну солану, і е, таким чином ми агресивно йдемо до того, щоб прийти до зони ста вісімдесяти семи. Скоріш за все, щось мені здається, що Solana зможе у нас таки дійти, і це у нас може виглядати наступним ключем. Тобто ми можемо знову впасти там близько ста шістдесяти шести і потім знову ж таки попробувати відмітку ста вісімдесяти шести — ста вісімдесяти семи доларів за одну Solana. Вважаючи, що тут залишилось у нас досить небагато, і Solana, вона вже не перший раз перформить, якщо її, наприклад, навіть там порівнювати з ефіром, тому що, хто пам'ятає, по Solana ми ще також давали рекомендації на купівлю там і по дев'яносто вісім, і по сто доларів за одну Solana. І зараз ми бачимо, що там майже, грубо кажучи, в ікс два у нас є від тієї ще нашої дуже давньої точки входу. Тому, скоріш за все, ми тут дотягнемо до ста вісімдесяти шести з половиною доларів за одну монету і Далі, скоріш за все, ми або будемо продовжувати наш похід ближче до двохсот доларів за один SOL, або можемо скоректуватися знову ж таки до зони, яка вже неодноразово у нас відпрацьовується, це зона ста шістдесяти п'яти доларів за одну солану. PEPE. PEPE у нас дуже круто відпрацював всю нашу аналітику, тому що тут ми бачимо, що ми очікували прихід до зони нуль вісімсот, що в принципі у нас і відбулося. І після чого, як ви бачите, ми дуже круто працюємо по всім зонам, які ми ще колись дуже давно відмічали раніше. Тобто зараз ми прийшли до чотирнадцять нуль два, фактично, грубо кажучи, у нас ікс два був в моменті від зони, яку ми розглядали з вами ще на минулих MarketReview, до зони, фактично, де ми торгуємося зараз. Там, знову ж таки, повторюсь, грубо кажучи, ікс два ми зробили за дуже короткий період. Тому, як бачите, торгівля від зони до зони, вона оправдана і вона себе дуже добре рекомендує. Що маємо зараз? Зараз, скоріш за все, ми також можемо піти тут трошки в корекцію, але тут, як бачите, у нас всі цілі, вони максимально зрозумілі, тому по PEPE я не буду дуже довго розписувати. В першу чергу у нас є варіант пройти ось сюди до відмітки нуль одинадцять по PEPE. Чому так? Тому що тут у нас дуже сильна зона, яка вже, повторюся, неодноразово себе відпрацьовувала. Навіть якщо зараз в моменті ринок у нас буде і далі перформити, і далі буде давати можливості йти наверх, то тут у нас вже дуже давно є зона, яку ми не пробували і не тестували. Ця зона у нас шістнадцять шістдесят. Тому тут по зонам все дуже максимально просто, тобто ми очікуємо, що або шістнадцять шістдесят, або ем, такий теж непоганий варіант був би, це через корекцію зайти на десять вісімдесят і після того вже шукати якісь точки входу е, на лонг, враховуючи, що ми досить агресивно вирісли майже без корекції. Тому буде логічно, якщо якусь певну корекцію ми зустрінемо тут, плюс ми бачимо по самій свічці, що є у нас трошки продавець в ринку, і відповідно цей продавець не дає можливості йти далі наверх. По WIF. По WIF практично така сама ситуація, як і по PEPE. Тобто тут ми теж вже, мабуть, не будемо так розписувати досить детально, тому що тут все у нас також працює від зони до зони. Я все-таки очікую, що тут у нас може бути наступна зона на відмітці нуль вісімдесят або нуль сімдесят дев'ять. Тому потенційно ми можемо теоретично прийти і до цієї зони через якусь таку невелику корекцію. Плюс ми бачимо також, що тут у нас також є покупець, який досить активно зміг підкинути монету, але в моменті у нас тут присутній сильний продавець, який не дає нам зайти вище, ніж фактично один двадцять. Це нормально, тому я все-таки очікую, що ми тут можемо зустріти корекцію, і після цієї корекції ми вже можемо далі підбирати цей актив на зростання. Також хотів би привітати всіх, хто заходив по моїй рекомендації з одного з MarketReview по монеті дот. Тут, як ви бачите, у нас була змога заходити через лімітний ордер, і ми дуже чітко відпрацювали абсолютно всі цілі. Тобто тут у нас фактично вийшло чотири і вісім до одного, але з урахуванням комісії, я думаю, що тут вийшло у нас близько чотири і п'ять до одного, тому всіх вітаю. Поки що далі на продовження цієї монети я би не тримав її в ринку. Я би все-таки вже прикривав цю позицію, але позиція у нас була відпрацьована чітко, хоч і зайняло досить багато часу на відпрацювання. Але це нормальна середньострокова позиція на ф'ючерсному ринку. Також хотів би вас привітати з ще одним профітом, який ми давали на також одному з минулих MarketReview. Це профіт по монетці Link. Тут ми також, нагадаю вам, заходили через відкладний ордер або лімітний ордер по ціні тринадцять тринадцять і відповідно, тут ми також маємо досить круте відпрацювання, плюс відпрацювання саме цієї монети зайняло у нас набагато менше часу, ніж порівнювати з минулою інвестиційною ідеєю. Тому всіх з профітом і йдемо далі. Ну і, звичайно, давайте підведемо підсумки через американський фондовий ринок. Як завжди, ми дивимося індекс ес енд пі п'ятсот, який включає в себе п'ятсот американських компаній. Ми бачимо, що, звичайно, торгова війна, вона досить сильно взагалі вдарила по вартості самого індексу, але у індексів є така звичка, що ми дуже швидко падаємо і дуже довго ростемо. Перебиття ось цього максимуму, воно якраз у нас і сигналізувало про те, що індекси у нас будуть поступово відновлювати свої позиції. Плюс ми бачимо, що по індексам у нас є геп на відкритті цього тижня, але з такої трошки негативної можливої сторони я би міг відмітити те, що по індексу ес енд пі п'ятсот завдяки цьому гепу ми можемо спуститися понижче для того, щоб його перекрити. Плюс нагадаю вам про кореляцію фондового ринку та крипторинку. Завдяки цій кореляції ми можемо зрозуміти з вами, що в першу чергу у нас фондовий ринок може піти вниз, і це може у нас також потенційно потягнути і крипторинок. Не обов'язково, що так станеться, але є така ймовірність, тому що все одно нагадаю вам, що кореляція вона присутня, і тут потрібно не забувати про неї. Плюс зараз ми бачимо, що після такого досить жвавого відкриття торгового тижня ми бачимо, що є у нас тут також і продавець зверху, який не дає індексу нормально вирости, тому Тримайте руку на пульсі і не забувайте, що корекція, вона завжди можлива. Практично така сама ситуація у нас із індексом NASDAQ сто. Це індекс, який включає у нас сто технологічних компаній, найбільших в Америці. Тут ми бачимо, що також у нас було досить жваве відкриття ринку, але ми також і бачимо, що тут у нас теж присутній продавець. Тим не менш, ми перебили з вами максимум наш минулий і зараз намагаємося активно закріпитися над ним. Тобто, якщо так провести паралель, то індекс NASDAQ сто виглядає трошки краще, ніж індекс ес енд пі п'ятсот, тому що тут ми хоча б знаходимося над минулим максимумом і намагаємося закріпитись. Але у випадку, якщо ми не зможемо закріпитись, ми підемо перекривати геп, який є у нас внизу, і тим самим чином ми можемо потенційно затягнути весь крипторинок також в корекцію. Тому пам'ятайте про це. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Не забувайте ставити свої вподобайки, та якщо вам потрібно роздивитися якийсь конкретний актив, ви можете написати його в коментарі, і ми його включимо в наш наступний MarketReview. Всім ще раз дякую і зустрінемось на наступному.